What do you want?
Що ви хочете?
Дебил.
Це найкрасномовніший підсумок засідання міністрів закордонних справ країн-членів ОБСЄ у звичному для російського Лаврова лексиконі. Російська дипломатія знову відзначилася фірмовим стилем. У Гамбурзі чиновники говорили багато, утім на підсумкову декларацію так і не спромоглися через українське питання. Рішення заблокувала Росія. 57 країн-членів організації так і не змогли дати відповідь на питання, що зараз робиться на сході України і хто в цьому винен. Натомість команда спецкору знає, що вам розказати. Далі буде лише найважливіше. Ми починаємо. Важка артилерія.
Реально крили 186 снарядів. 152 і 122 мм. Це досить таки, як той казав, серйозний обстріл.
Бойовики накрили будинки та обійстя місцевих в українському селі Водяне поблизу Донецька. Знецінений товар. Москва вмовляє Київ купити у неї 4 мільярди кубометрів газу. Україна думає. Провал у пам'яті. Не всі вілли і статки показали у е-деклараціях народні депутати. Двоє поранених за добу на Східному фронті. Про це повідомляють у штабі АТО. За інформацією з власних джерел, одного бійця шпиталізували з позиції у Авдіївській промзоні. У нього осколкові поранення та опіки. Стан його стабільний. По околицях Авдіївки ворог стріляв із гранатометів та великокаліберної зброї. Зі 120-мм мінометів вів вогонь по наших позиціях у районі селища Піски. Із такої самої зброї БМП противник обстріляв позиції військових біля Маріуполя у секторі М, повідомляють у штабі АТО. Напруга нині трохи зменшилась, але інтенсивність бойових дій там лишається найбільшою порівняно з іншими ділянками фронту. Найгарячіше у Широкиному, Талаківці, Мар'їнці, Водяному, на Луганському напрямку, у Новоолександрівці та Лобачевому. Дві сотні важких снарядів випустили проросійські найманці по селу Водяне. Такого інтенсивного обстрілу місцеві не пам'ятають з 2014 року. До того ж, передова проходить не по цьому селу. Дуже постраждали будинки цивільних. Як селище оговтується від потужного обстрілу, бачив Євген Назаренко.
Майже 2 роки по Водяному не стріляли. Мирні мешканці вже потроху почали повертатись. Але руський мір вирішив нагадати про себе. От за моєю спиною раніше стояв будинок.
Был двухэтажный дом, короткий свист. Вот вам Взрыв, полночи горит.
Гатити по Водяному терористи почали надвечір. Це селище не передова, тут немає позиції української армії. Зазвичай удар приймають на себе Піски або Опитне. Цей боєць якраз приїхав з нульовки, як почалось.
Почув свист, і пішли залпи. І я забіг в бліндаж, і пішла цей. Пішов обстріл. Обстріли були дуже тяжкі, крили так прольотами, що почали крити по хатам гражданських жителів, не можна було навіть вийти, щоб допомогти або що.
Проте бійці все-таки наважилися, побігли допомагати місцевим. Одного, на жаль, поранило, проте, дякувати Богу, не сильно. А от камікадзе пощастило, смертоносне залізо пролетіло за кілька сантиметрів.
Бойовий друг теж отримав в мене поранення, от, осколком зацепило.
Поталанило й цьому літньому чоловіку. На подвір'я пана Миколи прилетіло щонайменше 5 снарядів зі 152-міліметрової гаубиці. Все навколо усіяно вирвами, але в будинок, на щастя, не влучило.
Что мы всю жизнь наживали, все побили. Все, что постройки, все побили.
Водяне тільки не оговтується після пекла 14-го року. Люди повірили у спокійне і мирне життя.
Цивілізація почала вертатися. Світло протягнули, газ був, блін, а тут вон трубу ломануло, все, тепер опять вони без газу, без світла, без нічого.
Потужний артналіт на мирне селище шокував усіх, але чомусь не зацікавив спостерігачів ОБСЄ, які так і не доїхали до свіжих свідчень порушення бойовиками міжнародних домовленостей.
Ну там 3-4 міни, ну то на це вже ніхто уваги не звертає. А реально крили 186 снарядів. 152 і 122 мм, це досить таки, як той казав, серйозний обстріл. Ну, якось наглядова місія приїхала, ОБСЄ не доїхало, хоча повідомляли.
Били терористи з околиць окупованого Донецька. Чому раптом йому в приціл потрапило саме Водяне, сказати важко. Але військові впевнені, ворог намагався викликати вогонь у відповідь.
Ми ж, звичайно, не стріляємо, тому що важке озброєння все відведено. От. Але ситуація, яка на ранок була в їхніх ЗМІ. Зранку вже Басурін зразу звинуватив Збройні сили України в тому, що обстріляли Куйбишевський район з приведенням там подетально адреса, де, що, куди попали, скільки там будинків знищено, скільки там пошкоджено газопроводів і всього решта. Ну, трошки в них не зрослося, тому що ми відповідь не давали.
Тепер навіть важко уявити, що стане наступною ціллю бойовиків, коли вони знову захочуть влаштувати виставу для своїх пропагандистів. З Донеччини Євген Назаренко, Павел Мяснов та Сергій Шпортило. Спецкор 2+2.
Офіцерами не народжуються, офіцерами стають. Спецкор завершує серію сюжетів до 25-річчя армії. Сьогодні про те, як виховати офіцера вищого командного складу. Наталя Нагорна побувала у виші, де навчається одночасно 6 героїв України.
Національний університет оборони України. Тут вшановують пам'ять випускників університету, які віддали своє життя, віддають шану захисникам вітчизни, а також перелік прізвищ людей, які стали героями України. З них шестеро і досі навчаються в університеті, і двоє вже стали його випускниками.
Швидким кроком на пари поспішає герой України Михайло Забродський.
Доля нас посадила за парти, мабуть, так воно і повинно відбуватися.
Шеврон ВДВ, генеральська зірка. За партою пише конспект. На початку АТО підпорядкована йому бригада блокувала Слов'янськ та Краматорськ, утримувала Карачун. Він командував боями за Мар'їнку та Красногорівку у 2015-му.
Ми зрозуміли чітко, що варті наші помилки, якщо ми їх припускаємо.
По сходах на пари підполковник Дмитро Кащенко, володар двох орденів Богдана Хмельницького, командир танкового батальйону 93-ї бригади, отримав чисельні поранення під час боїв у Пісках, прикривали прорив до аеропорту. І досі навіть повз моделі танків просто так не пройде.
64-ка, она больше приспособлена, наверное, так скажем, может, неправильно назову, но под обезьяну. Вот 72-ку ее надо знать хорошо, там лучше чуть-чуть там машину. А 64-ка это там вот, навел, выстрелил, забыл, <laughs> все, она прилетела.
Він вже рік не сидів за рычагами танка, неймовірно скучає, але до необхідності вчитися поставився мужньо.
Война любая, она как бы, из нее можно извлечь какой-то опыт.
Викладачі пояснюють, їм самим вигідно, аби студентами були герої, бойові командири. Тому намагаються розуміти навіть прогули навчання.
Тому що їхній досвід, який вони отримали в зоні АТО, просто нема сьогодні замінити ким, і вони виконують завдання і там, і тут.
Робота із секретними документами, робота з картами. Ось це заняття нагадує рольові ігри, де тобі може випасти будь-яка посада. Комбат 22-го батальйону сьогодні – комбриг. Викладачі фізкультури ганяють офіцерів не менш як солдатів. Тренуються всі, незалежно від чинів та розмірів зірочок на погонах, від капітана і до генерала. На дошці з портретами героїв України слухачі Порхун та Герасименко розташовані поруч і в університеті сидять за однією партою. І з ними викладачам нелегко.
Нам питаються в голови засунуть книжки.
Він отримав контузію на Савур-Могилі. Наприкінці липня 2014-го він та його десантники взяли стратегічну висоту під контроль та утримували її. В столичному університеті оборони він постійно жартує.
Немає. Нам не нужен лишний бал, щоб отпуск не пропал. Знаєте таку пословицю? Зараз життя, знаєте, воно бентежне.
Зірку героя Ігор Герасименко отримав між боями у Дапі та Дебальцевому. Він виконував завдання у Добропіллі, брав участь у боях за гору Карачун. Був поранений у Слов'янську, але залишився у строю. Після поранень, після боїв та після занять. Так хочеться додому, але ж ніхто крім них.
Десантникам отлично быть, когда нет войны.
Молодих польових командирів готують до великих погонів та кабінетів, але їх плани не далі, як на сьогодні.
Пока война, живем одним днем.
Наталя Нагорна, Віталій Дорощенко, Спецкор 2+2.
Чи обійдеться Україна без російського газу другу зиму поспіль? Єврокомісія ініціювала відновлення переговорів щодо так званого зимового пакета між Нафтогазом України та Газпромом. Вони саме починаються сьогодні у Брюсселі. У Москві сподіваються умовити Україну купити до 4 мільярдів кубометрів газу з огляду на дуже холодну зиму, яку прогнозують цього року. Нафтогаз згодний за умови, якщо «Газпром» підпише відмову від принципу «бери або плати». Цей пункт газового контракту зобов'язує українську сторону викуповувати певний мінімальний обсяг палива щомісяця. Крім того, «Нафтогаз» нині судиться з «Газпромом» у міжнародному арбітражі у Стокгольмі, домагаючись збільшення тарифу на транзит до Європи. Це питання також, імовірно, порушуватимуть сьогодні у Брюсселі. Оприлюднили, але не все. 28 народних депутатів вказали в деклараціях далеко не все майно, яким володіють. Ще 11 заробили гроші, незаконно суміщаючи посади. Генеральна прокуратура перевірила електронні декларації половини обранців. Більш як півсотні відправляє на перевірку до Агенції запобігання корупції. Прізвищ порушників не називають, кажуть, презумпція невинуватості. Нагадаю, є декларації посадовці подали до 1 листопада. Майже всі вказали нерухомість, дорогі годинники та картини. Були і особливі випадки. Наприклад, нардеп Анатолій Матвієнко задекларував церкву, міністр Арсен Аваков – винний льох, депутат Руслан Демчак – 133 мільйони гривень готівкою. Та переплюнув усіх Сергій Мельничук. Жартома він задекларував 1 трильйон гривень. Прокуратура жарту не зрозуміла і декларацію Мельничука спрямувала на перевірку до НАБУ. В разі визнання декларантів винними, зайве у них конфіскують і оштрафують.
Конфіскація майна поширюється на всіх. Заборона займати посади чи займатися певною діяльністю поширюється лише на посадовців виконавчих органів влади. Адміністративна відповідальність є штраф у виді від 850 до 1700 гривень.
У медичних масках і рукавичках грабували придорожні магазини двоє чоловіків на Кіровоградщині. Напади скоювали серед білого дня. Затримали грабіжників на гарячому, коли вони викрали з каси крамнички неподалік Знам'янки 1500 гривень. Переслідували злодіїв і місцеві жителі, і правоохоронці. Більше знає Олена Шворак.
Пані Люба розповідає, двоє чоловіків у медичних масках і рукавичках серед білого дня спокійно увійшли в крамницю і приставили пістолет їй до чола.
Я стою, и он стоит. Пистолет он вот так держит и по голове бьет. Стукає, чтоб я хотела тут же ж роется везде, коробки це шир, шир и перекидав все туда, вот так. О, а где касса?
У касі було небагато, якихось 1500 гривень, і це дуже розлютило нападників. Вони почали катувати продавця. Від тортур жінка відкупилася золотими прикрасами. Грабіжники спокійно вийшли з магазину і сіли в авто, припарковане поруч.
Я перчатки выбросил там. О, И на переднее сиденье прыгнул, а цей уже ж добегал и сзади прыгнул, и машина так полетела туда.
Свідками нахабного грабунку стали працівники і відвідувачі сусіднього кафе. Вони спробували наздогнати злодіїв. Згодом до перегонів приєдналися і правоохоронці. Зловмисників затримали.
Було встановлено, що до даного злочину причетні дві особи. Одна особа місцева з міста Знам'янка, а інший житель сусідньої області.
Обидва чоловіки раніше вже були засуджені, їх взяли під варту. Вироку суду за черговий розбій вони чекатимуть у слідчому ізоляторі. А слідчі перевіряють їхню причетність до низки інших подібних злочинів. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоградщина, спецкор, 2+2.
Викрадачів людей затримали на Полтавщині. До злочинної групи входили четверо молодиків. За даними поліції, вони причетні до серії тяжких злочинів, які скоювали в Кременчуці. Зловмисники вистежували та викрадали людей, вивозили жертв за місто, шантажували їхніх рідних і вимагали викуп. До того ж, поки людей тримали в полоні, обкрадали їхні помешкання. Під час обшуків у квартирах підозрюваних поліція вилучила речові докази, ювелірні вироби, телефони та інші цінні речі потерпілих. Нині підозрювані у СІЗО, їм загрожує до 6 років ув'язнення. Поліція припускає, викрадень було багато.
Потерпевшие были слишком запуганы и не сообщали в органы полиции о совершенных в отношении них преступлениях. Таких преступлений как минимум около 15.
Знайдені скарби Азарова коштують не більше 20 тисяч доларів, і частина вилученого поліцією майна належить іншій людині, заявляє його адвокат. Сам прем'єр-утікач історію із знайденими особистими речами назвав провокацією київського режиму і погрожує судами. Нагадаю, напередодні у поліції показали предмети, вилучені в одній із київських квартир. Їх вартість оцінили у 5 мільйонів доларів. А міністр внутрішніх справ Арсен Аваков заявив, що поміж картин та шабель знайшли цікаві для слідчих документи. Ігор Бондаренко далі.
У меня была встреча с Николаем Азаровым.
Адвокат Азарова цього тижня зустрічався з прем'єром-утікачем у Москві. Втратою своїх особистих речей той схвильований.
Николаю Азарову принадлежит оружие, принадлежат некоторые подарки и книги.
У трикімнатній квартирі на Позняках правоохоронці назбирали 103 сумки краму Азарова. Зброя, ікони, картини, посуд зі срібла, монети, книги. Знайдений скарб у поліції оцінили в 5 мільйонів доларів. Адвокат Азарова лише в 20 тисяч. І звинувачує поліцію у крадіжці.
У нас есть информация о том, что правоохранительные органы уже подменили картину Репина. И в той коллекции, которую они говорят, изъяли у Азарова, уже находится поддельная картина Репина.
Найцінніший експонат із вилучених речей – картина Рєпіна. Вона називається «Церква в Грушівці». Графічна замальовка датована 1880 роком. Кілька років тому її намагалися продати на аукціоні за 3 тисячі доларів. Сьогодні вона коштує ще менше.
Это набросок, это карандашный набросок, это не может стоить дорого, даже если это действительно Илья Репин.
Вот. Но это может стоить, ну, я не знаю, где-то от тысячи до 5.
Київський галерист знахідки скарбниці Азарова оцінює скептично, прогнозує, це дуже схоже на подарунки від підлеглих, а тому навряд чи вони мають велику цінність.
Человек принес подарок и думает: ничего себе, мне Репина подарили. Ну, Репина-то он слышал, хоть он и Азаров, понимаете. Вот. И все, и прекрасно.
На втрату особистих речей у Фейсбуці відреагував власник. Назвав це черговою провокацією київського режиму. Микола Азаров не готовий впевнено підтвердити, що це його речі, проте готовий за них судитися. Арсен Аваков теж готовий розкривати вміст вилучених речових доказів. Крім картин та шабель, є цікаві документи. І обіцяє, далі буде. Ігор Бондаренко, Олександр Данилов, СПЕЦКОР, 2+2.
Понад тисячу російських спортсменів напряму причетні до маніпуляцій з допінгом. Такого висновку дійшов незалежний спостерігач Всесвітнього антидопінгового агентства Річард Макларен. У своїй доповіді він порахував, Москва передала агентству майже півтисячі сфальшованих доповідей про допінг-проби. Систему із підробки аналізів спортсменів Москва почала створювати 2011-го після програшу на Олімпіаді у Ванкувері. І під час Олімпіади у Сочі сфальшувала допінг-проби більше як десятка спортсменів. Їхні імена поки що не розголошують і обіцяють передати міжнародним федераціям. За словами ж Річарда Макларена, участь у допінгових маніпуляціях брала не лише лабораторії, а й Російське міністерство спорту та ФСБ.
An institutional conspiracy existed summer and winter sport.
В інституціальній змові брали участь спортсмени зимових та літніх видів спорту, а також чиновники Міністерства спорту та його інфраструктури.
Athletes who participated with Russian officials within the Ministry of Sport and the infrastructure, such as USADA, TSB, the Moscow Lab, along with the FSB, for the purposes of manipulating doping controls.
Аналіз показав порушення цілісності зразка двох спортсменів, володарів золотих медалей у Сочі, і однієї спортсменки, що завоювала на тій олімпіаді срібло.
These athletes were not acting in
Дякую, що були з нами. Гарних вихідних. Бережіть себе. Щасти.